Сьогодні в нас цікава операція під місцевим знечуленням, до речі. Пацієнт у нас дуже непростий, тому що це військовий. Ось ця програма, коли ми займаємося рубцями, це програма No Scar. І ми йому вже провели ряд різних маніпуляцій, коректування рубців було проведено. І зараз слідуюча секція корекції рубців з використанням ліпофілінгу. Скажи, будь ласка, Дмитре, відчув покращення рубців? До речі, там і на обличчі були теж маніпуляції.
Перше, да, оце от хочу відмітити, що перша у нас була зустріч, це ще в 22-му році, і там вона була така здорова гуля, там як вдалося, так зшили на підборідді. І тоді ми спочатку зробили от таку там операцію, і після цього було і плазмою ми прокололи, і там апаратом пройшлися.
Буде дві ще процедури, тому що ми будемо робити ліпофілінг, а лікування самої рубцевої тканини буде займатися дерматолог. Є така процедура, як нанографтінг, наноліпофілінг. Тобто ми з жиру робимо спеціальну таку фракцію, дуже-дуже дрібну, яка може бути введена з використанням інсулінового шприца. Ми об'єми будемо створювати, ми заберемо жир нативний і паралельно зробимо наножир, і буде дерматолог проводити цей наноліпофілінг.
Він покращить еластичність шкіри в цій діляночці, а також підніме трошечки цей рубчик.